Доброго дня, шановні українські аграрії. На Рівненщині відбираємо зразки ґрунту. Ось є ж жито. Хтось скаже, чому не машиною, да? Це дуже просто. Ми зараз розбираємося, чи потрібно нам це поле брати, чи не потрібно. Бачите, що це стоїть попередник. Ну, хороша культура, жито. Така посіяв, попробуй ще продати. Ну нічого, але жито більш-менш стоїть. Фон у нього непоганий місцями. Але працюємо, так що запрошуємо до співпраці, тому що я, наприклад, в нашій компанії хочу одне, що у нас була якість, у нас великий є пріоритет, що у нас є земля своя. Ми не рекомендуємо того, що не робимо самі. Ми рекомендуємо тільки те, що я б собі робив би, розумієте? Як для себе. У нас не тільки лабораторія, розумієте, а весь спектр послуг для того, щоб вам допомагати в повній мірі, а не розповідати, що аналіз зробиш і будеш у вас щастя. Аналіз зробите, щастя у вас не буде, повірте мені. Треба повний комплекс послуг, коли ви точно знаєте, куди треба йти. І тим паче в нашому господарстві можете перевірити, провірити, побачити, як воно працює вже. Не розповідати казки, як кораблі бороздять простори театру, так? А як воно справді працює на полі, тому що казки всі, в нас казкарів дуже багато. І ми запрошуємо вас до співпраці, щоб ви і ми мали успіх. Тому що саме найкраще, напевне, задоволення, коли ти приїжджаєш до партнера і робив йому рекомендації, і він каже: ти знаєш, класно вийшло, все добре, ми продовжуємо співпрацю. Розумієте? Оце, напевно, саме найкраще. І ми гарантуємо, що у вас буде успіх, тому що ми хочемо зробити як для себе. З огляду на наше підприємство, яке слугує для вас зразком. Якщо ви хочете, вибрали, що вам подобається, і будь ласка. Так що тримайтеся, успіхів вам. Запрошую до співпраці з InterAgroLab. Успіхів!